Всім привіт! Ви на каналі Іван-Ван ЮТ, і сьогодні я буду грати в Geometry Dash. Що ж, я вітаю вас всіх з Різдвом, бо сьогодні у нас Різдво. Можливо, ви дивитесь його після Різдва, але, ну, зараз у нас Різдво. Але вчора я обіцяв вам засняти відео про Geometry Dash, але я не встигав. Тому я сьогодні його зніму. Це буде така новорічна серія. Ми сьогодні пограємо у найважчий Easy Level Xmas Challenge. Здається, він так називається. Тільки де. А, ось. Я посуну свій екран просто. Xmas Challenge. Якось так. Отак. Все. І зараз ми його будемо проходити. Так. Він найскладніший easy level. Ага. Тут зразу Street Fly просто <laughs> навіть. А це easy, розумієте? Triple спайків 3. Але це дуже короткий level. Але він мені подобається за дизайном. Що ж. Давайте, до речі, доб'ємо на моєму каналі до Нового року 200 підписників. Я б був би дуже радий, і це був би чудовий мені подарунок від вас на Новий рік. Або на Різдво, якщо ми за цей день доб'ємо 200 підписників. Але це вже буде прямо супер. А, він дуже складний. Давайте пройдемо спочатку в practice і. А, practice трохи заважає навіть. Мені здається, цей рівень ну зовсім не easy. Да ну, це жах. Так, ну. Ми його не пройдемо, зразу скажу. Хоч який би він короткий не був. Тому мені здається, ми перейдемо до якогось скоро іншого левела полегше. Ну давай уже ж. Чого я помираю?
Так. Ну, це дуже важкий рівень для мене. Може, ви його пройдете і легко, але я його не пройду просто. Не те, щоб він для мене був важкий, я його просто не пройду. Вау. От хто так робить рівні? Андромеда ГМД. Ну добре, все одно це було цікаво. Але зараз ми зіграємо тоді. Давайте. В які ж нам рівні зіграти? Давайте зіграємо в Electrodynamics. Я його завжди хотів пройти, я вже його довго проходжу доволі. У мене 72%. Вау. Ну, якщо у вас більше, ніж 72% на Electrodynamics, ставте лайк. Якщо хочете, звісно, підтримати мій канал. Ну, якщо вам подобається мій канал і у вас більше, ніж 72% на Electrodynamics, можете ставити лайк. А можете просто поставити, я також буду не проти. Так. По-моєму, найскладніший момент в Electrodynamics — це 4 шипи там, де. Ну, на другій швидкості, але все одно 4 шипи — це немало. У мене ще й трохи лагає. О, я дійшов до UFO. О. Ні, 40%. Я вже думав, що пройду. На відео буде прикольно, якщо я пройду Electrodynamics. Я вважаю, що це ніяк не Insane, а це, ну, десь мінімум, ну, Easy Demon, по-моєму. Electrodynamics — це Easy Demon. Бо тут є доволі важкі моменти. Ось, наприклад, The Nightmare — це Easy Demon, але це, ну, ніяк не Easy Demon, це десь Harder. Я пройшов, до речі, Platinum Adventure, але Platinum Adventure, The Nightmare — це дуже легкі рівні Easy Demon. Ну, вони не Easy Demon. Але все одно я їх пройшов. Так. Так. Я знову тут. Я пройшов цей момент. Я знову тут. Будь ласочка. О! Ай, 64! Це майже мій рекорд, уявляєте? Вау! Фух. Я вже думав, ну, я вже прям сподівався.
Ох. І це ж тільки шоста спроба. Ну, п'ята була. Чи четверта. Ну, все одно круто, круто. Знаєте, я прям розмовляти не можу. Тому вам я спробую розмовляти, але, ну, ви більше дивіться на екран, а не мене слухайте. <laughs> Бо рівень цей такий важкий вже. Я, можливо, прискорю ці моменти. Чи, думаю, не буду прискорювати, бо це так буде цікавіше, якщо я не буду прискорювати. О, ну чого я там клікнув? 40 же ж відсотків, добре ж все було. На комп'ютері краще грати, але в мене є планшет, і я на ньому теж добре граю в Geometry Dash. Раніше я тільки доходив до 20 десь відсотків, і це був мій максимум, а тепер 70. Ну, майже 70, там мій рекорд 72, здається. Ми, може, перейдемо до якогось іншого рівня. Або зовсім почнемо грати в якусь іншу гру. Ну, у цьому відео. Я не знаю, наскільки я його хочу довгим зробити. Я його зовсім якось не планував. Так. Зараз буде кораблик. Міні. Ай, ну чого ж я помираю? Мені здається, мені треба зіграти в практиці декілька разів. Це мені допоможе, думаю. Набагато. Що ж, давайте підемо в практику.
Ні, ну якщо я зараз в практиці з першої спроби пройду, це буде жахливо. Фух. Ну, навіть з другої буде не дуже приємно. Правда ж? Ні, ну. А, фух. Ну, от ця UFO дуже складна. Ну, ця частина на UFO. Цей шар дуже легкий. Ось цей кораблик вже просто неможливий для мене. Тому тут ми будемо практикувати. О, Боже, ну чого, коли я. Ну, капець. Я ж тільки був тут. А, це ж колись я досюди, до цього місця ж доходив, у мене ж 72 стоїть відсотки. Так. Так. І ось це дуже важкий момент для мене, ці чотири шипи. Тому. А як забрати ту монетку, цікаво? Так. Тому мені треба їх практикувати. Ці чотири шипи, я просто не розумію, як їх проходити. О. Ну і далі кораблик, я на ньому можу померти тільки якщо буду хвилюватись. Ну, так. Що ж, почнімо без практики. Я, мабуть, прискорюю цю гру. Я хотів завжди прискорювати щось в Geometry Dash. Но я прискорю, схоже. Це жах.
40%. 49, ну це вже ж 50 вважай, а 50 це вже ж майже 100. Мабуть. А, ну чого ж так? Electrodynamics це жах. До речі, Hexagon Force для мене також дуже важкий рівень і навіть може важчий, ніж Electrodynamics. Я не розумію, як грати на дуал моді. Я от спокійно доходжу до куба, ну, дуального. Просто спокійно. А, ну, майже спокійно. І потім на дуал моді я завжди помираю. І цей рекорд 70% мені поставив мій найкращий друг Богдан. Тому не думайте, що це я так жартую. Це він мені поставив там 70 чи скільки, 76, здається. І отут я завжди помираю. Прямо перед іншим режимом. Ну, от як це робити? Ні. Це зовсім неможливий рівень. Ну, давайте зіграю в Deadlocked. А, з чого я стрибаю декілька разів?
А, як я там злився? У мене ж 25%. Колись було 50%. Ну, давно раніше ще, коли грав давно, в мене цей було на дедлокеді 50%. Зараз 25%. Я так помираю. Він ніби не тикається, цей wave. Треба його попрактикувати. Да блін, чого я в практику зайшов і зразу рекорди ставлю? Ну, краще зразу стає в купу разів. Ну, не завжди, звісно, але з першого разу там отак було. Ай, як я там помер. Мабуть, я це прискорю, бо це буде збірка найдивніших смертей на вейві в Дедлокеді. Так, все, з кристаликами треба. Я навіщо ж практику включив?
Щоб практикувати. А ви що думали? Я не буду практикувати у практиці? Ви помиляєтесь. Так. Я десь тут, да, я якраз тут злився колись в нормал моді. Тому мені треба це практикувати. І це вже 100-та спроба, це жах. А, ну я ж практикував там. Я ж там практикував. Ай, точно. І отут треба якось так нажати на той синій орб, ось так. А тут отак. Найненависніший мій момент цей шар. Просто ненавиджу його. А, цей момент теж не дуже. Так. Цей жахливий зовсім. А так, Deadlocked мені подобається. I like this part. I don't like this part. Ну, і чого я ж тут стрибаю? О боже, це кошмар. Це не wave, це кошмар. Мені здається, що я нажимаю 500 разів в секунду. О, цей part я вже колись запам'ятовував, тому, ну, в принципі, я знаю його. А. Ну, як знаю, я грав в нього. Да, я грав в Deadlocked, уявляєте?
Так, це вже 20 хвилин відео, жах. Треба, мабуть, вже скоро закінчувати. Ось, мабуть, пройду Deadlocked, ще зіграю спробу в normal моді і все. Як я тут помер? Це ж найлегший момент взагалі. Ну, не найлегший, але дуже легкий момент в Deadlocked. Ось. Я його пройшов в практиці, дуже багато спроб, 200 аж. Тому зараз зіграю в нормалі. Ну, ще раз зіграю в нормалі. Ну, треба ж якось гарно закінчити відео. Відкрию сундук. Ось яке гарно закінчу відео. Що ж, всім дякую за перегляд, всім гарного Різдва, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока!